Всім доброго дня! Вас вітає канал Українське Яблуко. Після затяжних дощів ось така погода. Ми тепер от в абрикосовому саду. Видно, в якому він стані. І от ця краса осіння. Що ми повинні зробити? Як і які заходи ми повинні робити в абрикосовому саду. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки, задавайте запитання. На каналі дуже багато є відео, більше двохсот, як доглядати плодові дерева без секретів, з запитаннями, відповідями. Абрикоса, персика, яблуні, груші, там, сливи різних. Вийде скоро відео, як, що ще ми можемо зробити в осінньому саду для того, щоб досягти успіху на наступний рік, які ще операції ми повинні зробити іменно в абрикосовому саду і підготовити його до зими. Тому слідкуйте за відео. Я думаю, ми скоро підготуємося, знімемо. Підсохне трошки земля і будемо проводити різні роботи, в тому числі ще підсадку. Саджанці ще є в нас і на продажу, і ми ще собі не досадили. І обов'язково вам розкажемо, що треба ще робити, щоб от сад плодоносив і був в хорошому стані. І про захист від шкідників хвороб, підготовку до зими і до наступного сезону. Будемо говорити про то, що ми ще будемо робити ось цією землею, з цим листям, яке в абрикосовому саду, бачите, скільки багато. Тому підписуйтесь на канал, слідкуйте за відео, обов'язково ми його випустимо. Все буде Україна. Тримаємося. До наступних зустрічей.